З початку повномасштабного вторгнення з російського полону вже вдалося повернути понад дві тисячі двісті українців. Але у в'язницях на окупованих територіях залишаються близько двох сотень українців, які потрапили в полон, стали заручниками ще до дві тисячі двадцять другого року. Чому Росія не віддає їх? У дві тисячі шістнадцятому Богдана Ковальчука та його друзів, яким на той момент було п'ятнадцять та сімнадцять років, засудили за нібито співпрацю з українськими спецслужбами. Їх звинуватили в організації підривів машин угруповання Д Н Р – десять років позбавлення волі. Через три роки їм запропонували помилування без виїзду з окупованої частини Донецької області.
Богдан отказался, сказал, я не могу предавать. Единственный хлопец, кто не согласился на амнистию. В девятнадцатом году последний раз я с ним общалась. У него раньше легкие были, он болел, а ну а потом, видно, еще больше досталось, а что на яме был не раз. Ну и, наверное, последствия те, что там были.
З дві тисячі вісімнадцятого року Ізабела Пех не бачила свою матір Олену. Жінку затримали, коли вона приїхала до Горлівки доглядати матір після інсульту. Олену звинуватили у шпигунстві та вербуванні, засудили на тринадцять років. Її били електричним струмом і вкручували в коліна шурупи.
После пыток у нее очень сильно пострадали ноги, она почти не ходит и испытывает постоянные, а, сильные боли. Из-за этих болей у нее, а, она почти не спит, а, ей приходится самостоятельно вправлять сустав в ноге через боль для того, чтобы она могла хотя бы хоть как-то передвигаться. Э, никакой медицинской помощи нет. Во время пыток, э, электрическим током у мамы много раз открывалось кровотечение и были приступы эпилепсии. И, а, ей очень необходима медицинская помощь, иначе я просто могу ее потерять.
За життя та свободу Валерія Матюшенка з дві тисячі сімнадцятого року бореться його дружина Тетяна. У дві тисячі вісімнадцятому році його було засуджено окупаційною адміністрацією за шпигунство на десять років. Чоловіка неодноразово катували. Упродовж шести років до Матюшенка жодного разу не пустили представників міжнародних організацій.
У меня сейчас туда поехала мама, вынуждена была поехать, потому что мама у меня очень сильно тяжело больная, но из-за того, что, э, нужно передать продукты питания, это некому сделать, и нужно провести хоть какое-то минимальное обследование, что мы пытаемся сейчас сделать, хотя бы взять кровь на анализы. Я не говорю уже об УЗД, потому что у нее подозрение на онкологию щитовидной железы.
Состояние его ухудшается, то есть нужен постоянный контроль. У него, э, удушье в последнее время, у него осипший голос. Э, к сожалению, надлежащей медицинской помощи не оказывается, в- для, для кого не секрет. То есть мы самостоятельно пытаемся хоть как-то их там, э, продержать, чтобы они продержались и выжили.
Угруповання ел де ен ер постійно погіршують умови утримання полонених. Якщо раніше можна було поговорити з рідними по телефону п'ятнадцять хвилин двічі на тиждень, передавати посилки з їжею та медикаментами хоч щодня, то після повномасштабного вторгнення передачі обмежили двадцятьма кілограмами раз на три місяці. Дзвонити більше не можна. Такі оголошення розмістили у всіх слідчих ізоляторах окупованої частини Донецької області. Родичі вважають, що таким чином Росія намагається показати заручникам, що на них ніхто не чекає, і Україна про них забула. одинадцятого січня дві тисячі двадцять третього року вдалося зустрітися уповноваженим з прав людини України та Росії Дмитру Лубінцю та Тетяні Москальковій. Сторони обговорили звільнення людей, які перебували у російському полоні з дві тисячі чотирнадцятого року. Українська сторона зазначила, нарешті відбувся прогрес в обміні списками полонених і зниклих безвісти. Але вже в березні Лубінець уточнив, Росія знову уповільнює повернення цивільних заручників та репатріацію тяжко поранених і тяжкохворих військовополонених.
В приоритете с- сейчас задержанные после двадцать четвёртого февраля. У этих людей есть шанс, в отличие от наших родных, которые, э, которые все равно верят, что их заберут, несмотря на что- на то, что там постоянно им закладывают в голову методично, что вы никому не нужны, о вас забыли, что, ну, вас, и вас никто не будет забирать. И представьте, насколько должна быть сильной верой и в свои убеждения, в власть, в, в народ, э, что даже пройдя столько испытаний, пыток и находясь столько лет в заключении, став инвалидами, у, у которых каждый день может оказаться последним, эти люди не утратили веру, они все так же верят и надеются.
Мгм.
А- Они, э, эта вера все так, все такая же сильная.
До момента полномасштабного вторжения проходили обмены. Но обмены эти, э, очень много в эти обмены попадали люди, которые не имеют отношения к конфликту на Донбассе. Это были люди за изнасилование, с уголовными статьями. Но почему-то забрать людей, которые реально должны быть на свободе, украинская власть, ну, не смогла, э, аргументируя это тем многим ле-, много лет, что их не отдают. Нет неотдаваемой категории. Мы это видим по азовцам. То есть, э, при желании можно сделать все. И забрать людей можно было уже давно.
Громадська організація «Повернення додому» звернулася до президента України Володимира Зеленського з проханням обміняти їхніх родичів, цивільних полонених, на колишнього президента «Мотор Січ» В'ячеслава Богуслаєва. Його заарештували в Україні за підозрою у колабораціонізмі та пособництві Росії. Нещодавно Богуслаєв попросив включити його до списків на обмін з Росією. Родичі заручників, з якими ми спілкувалися, вважають, що Росія готова забирати лише тих, хто багато знає та важливий як свідок. Як це було, наприклад, з кумом Володимира Путіна Віктором Медведчуком. Росія за час повномасштабного вторгнення не коментувала обмін заручників попередньої фази війни.